Виконуємо номер тисяча сто дев'яносто один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виділи цілу і дробову частини числа. Завдання перше – сто вісімнадцять третіх, завдання друге – сорок дев'ять десятих, завдання третє – сто шістнадцять четвертих, завдання четверте – двісті п'ятдесят сім восьмих, завдання п'яте – триста дев'ятнадцять сотих, шосте – двісті сімдесят п'ять двадцять п'ятих, сьоме завдання – тисяча сто вісімдесят дев'ять сьомих і восьме завдання – тисяча сто сорок сім двадцять п'ятих. Приступаємо до виконання завдання. Щоб виділити цілу і дробову частини з неправильного дробу, треба поділити його чисельник на знаменник. Тоді неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу знаменником дробової частини. Приступаємо до виконання. сто вісімнадцять третіх поділимо сто вісімнадцять на три куточком. одинадцять на три беремо по три, три на три – дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі два. Зносимо вісім. двадцять вісім ділимо на три, беремо по дев'ять. три на дев'ять – двадцять сім. Виконуємо віднімання в остачі один. Отже, неповна частка у нас тридцять дев'ять, це ціла частина, остача чисельник і три знаменник. сто вісімнадцять третіх дорівнює тридцять дев'ять цілих одна третя. Наступне завдання сорок дев'ять десятих поділимо сорок дев'ять на десять. Беремо по чотири. десять помножити на чотири – це буде сорок, сорок дев'ять відняти сорок, остача дев'ять. Отже, маємо неповна частка чотири, це ціла частина, остача чисельник, знаменник переписали. сорок дев'ять десятих дорівнює чотири цілих дев'ять десятих. Завдання третє, сто шістнадцять четвертих. Поділимо сто шістнадцять на чотири куточком. одинадцять на чотири беремо по два, чотири на два – вісім, одинадцять відняти вісім буде три. Зносимо шість, тридцять шість на чотири беремо по дев'ять, чотири на дев'ять – тридцять шість. Отже, дробової частини у нас не буде, і сто шістнадцять четвертих дорівнює цілому числу двадцять дев'ять.
Далі четверте завдання. двісті п'ятдесят сім восьмих. Поділимо двісті п'ятдесят сім на вісім куточком. двадцять п'ять ділимо на вісім, беремо по три, три на вісім – двадцять чотири. Виконуємо віднімання, в остачі один, зносимо сім. сімнадцять на вісім беремо по два, два на вісім – шістнадцять, в остачі один. Отже, неповна частка тридцять два – це ціла частина. Остача один – це чисельник, знаменник переписали. двісті п'ятдесят сім восьмих дорівнює тридцять дві цілих одна восьма. триста дев'ятнадцять сотих. Поділимо триста дев'ятнадцять на сто. Беремо по три. три помножити на сто – це буде триста. триста дев'ятнадцять відняти триста в остачі дев'ятнадцять. Отже, неповна частка три – це ціла частина, остача дев'ятнадцять – це чисельник і сто – знаменник. триста дев'ятнадцять сотих дорівнює три цілих дев'ятнадцять сотих. Завдання шосте. двісті сімдесят п'ять двадцять п'ятих. Поділимо двісті сімдесят п'ять на двадцять п'ять куточком. двадцять сім ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному. двадцять сім відняти двадцять п'ять в остачі два. Зносимо п'ять. двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному. Остачі немає, тому двісті сімдесят п'ять двадцять п'ятих дорівнює цілій частині одинадцять. Завдання сьоме. тисяча сто вісімдесят дев'ять сьомих. Поділимо тисячу сто вісімдесят дев'ять на сім куточком. одинадцять ділимо на сім, беремо по одному. сім на один – сім. Віднімаємо, в остачі чотири. Зносимо вісім. сорок вісім ділимо на сім, беремо по шість. шість помножити на сім буде сорок два. Виконуємо віднімання. В остачі шість, зносимо дев'ять. шістдесят дев'ять ділимо на сім, беремо по дев'ять. сім на дев'ять – шістдесят три. В остачі шість. Отже, неповна частка сто шістдесят дев'ять – це ціла частина, остача шість – це чисельник і знаменник переписали. тисяча сто вісімдесят дев'ять сьомих дорівнює сто шістдесят дев'ять цілих шість сьомих. І останнє восьме завдання тисяча сто сорок сім двадцять п'ятих. Поділимо тисячу сто сорок сім на двадцять п'ять куточком.
сто чотирнадцять ділимо на двадцять п'ять, беремо по чотири. чотири множимо на двадцять п'ять, це буде сто. Виконуємо віднімання. В остачі чотирнадцять зносимо сім. сто сорок сім ділимо на двадцять п'ять, беремо по п'ять. двадцять п'ять помножити на п'ять буде сто двадцять п'ять. Виконуємо віднімання. В остачі двадцять два. Отже, неповна частка сорок п'ять – це ціла частина, остача двадцять два – це чисельник і знаменник двадцять п'ять. тисяча сто сорок сім двадцять п'ятих дорівнює сорок п'ять цілих двадцять дві двадцять п'яті. Номер тисяча сто дев'яносто один виконано.